Вторая часть. Ой, третья часть, ё, третья часть, ребят, кстати, подписывайтесь, а мы погнали, еще буду, коли вже буду встань, ще четверта часть, коли я буду казати, тоже скажу, ставьте лайк, подписывайтесь. Ви не ставите лайк, ребят, ви серйозно, як я буду далі говорити? Хоча б за ураган лайкнути. Де дощ? Ребят, щось доща нема. О, зараз подивлюся так. Нема доща. Боже, що за фігня так довго? Фу, там листя так коротше, зламало, там листя так полетіло. О, все. А я кажу, знесло, бо я хочу так. О, вже сказав нормально. Тому листя знесло, боже. Я перниця, то що зі мною буде? Я йду подивлюсь, поки ще доща немає. Я далі. Бурбалоні. Бурбалоні. Клас. Ребят, я не знаю, чому доща немає, знімаю, а доща так і нема. Що за... Ребят, я ще довго буду чекати, коли той дощ буде? Коли той дощ буде? Щось нереально то чекати так довго. Боже, коли той дощ буде? Ребят, коротше, стоп. Ребят, я не знаю чому, но доща от нема. Та. Що то за ураган? Доща нема. От якого фіга? Якого чорта нема? А чекайте, що взаді там, о, там де квіти, що там происходит? Подивимося. Що тут происходит? Ну, дивіться.
Вот, там вже видно, як дощ буде скоро. О. Так, що тут? Тут квіти. О, квіти там. У них тут вже ламаються. Но все як було, так і стоїть. Понятно. А от у городі теж все норм. Щось непонятно. Щось все тримається. А чого воно таке крепке? Я думав, все зламається. Ну, просто хмара вже йде остання, отака от дощами, от там от, не видно вже. Там вже туча, там вже буде сильний дощ. Блін, я би сказав, що от там, де зараз. Там, де от така хмара пішла. Я зараз не покажу, бо сильний вітер. Кубачок, ну я тобі казав, ну ти мене не послухав, видиш, що з тобою стало? Понял. Зрозумів. Просто зрозумів. Темнота. Ух ти, як потемніло, ай-яй-яй. Мали би фонарики засвітитись такі. Отак от темно стало. Стало. А ну я коротше ще відкрию, доща нема навіть. Так, коли тут дощ буде, звісно, ще там туча, та, там ще туча, але вона ще далеко, блін. Поки не почуємо, що буде, поки не побачимо, що буде так капати. Має бути ураган, ребята, повністю. Капець, курить. Я так і курить. Бабуш. Ще сильніше. Просто. Типу. Добре. Йоперний театр. Ще просто тримається все. Реально. Все. Найділи. На мене щось капнуло, пацани, дощ починається. Все. Все. Все, дощ починається. Вже як шумить серйозно. Все, ура, нарешті буде. Чекали. На мене щось капнуло. Та? Капає? Ні. Чи, та, чи ні? Боже, йо.
Давай, давай. І так, так, так. Короче, чекаємо, чекаємо. О, вітер. О, бляха, муха, там накурило, я не встиг показати, та камера падає, падає. І та не перестане, ребят, як ми знаємо. Ух ти, в країні теж такі урагани существують, я навіть не знав. Ребят, я навіть не знав, що в Україні теж такі хмари существують. Просто. О, хто то? То Віра? Чи що? Як Віра може прийти, якщо вже капає? А ні, дощ таки не падає, що тут? Хоча трохи капнуло, так? Так його. Погнали.
Де ти є?
Я вже тут я? Що?
Я б не губка. Йо, Юрчик.
О, я сюди. Ураган, який, подиви.
Угу. Добре, добре, ти куди вазонка возі, бо я там аж листі пообтинала воно все.
Боже, вже 7 раз курить, 7 раз. А ні, 5 раз. Да ні, 6, коротше. Ні, вже сьомий раз, коротше.
О, я чай зробила, може, хочеш.
Ребят, погодите, я чай выпью. Напьюсь.
Може, Юра, може б ти щось поїв, то так не можна ніц не їсти.
Та я реально якийсь, ребят, що зі мною? Я просто не знаю.
Ну там баба яйце у тату купив, може б це яйце смажене.
Ні, я не хочу чай, але він гарячий.
Ну, та потрошки почекаєш. Я тебе передіну, ті лахи заберу.
Ні, ще ні, мене.
Ну. Я там тобі на завтра наготувала майку, шорти. Шорти, певно, ні.
Та завтра теж гроза, що?
Може, штани другі і футболку.
Завтра теж, ребят, ураган, я вже казав.
Ну.
Во второй части. Во второй части вже говорив. Світло засвітили, бо дуже темно. Віра, на то ураган. Взяти ліпше чай, тому так поставити і так було дуло. Вон так пісок залетить ще.
Стоп, ребята, ще стоп. Ребят, ні, не стоп, чекайте, я почув якийсь дощ. Дощ починається. Ах. Я думав, вже нема дощу. Та йой. Тими. Ще буде четверта часть. Все-таки, ребят, у нас буде шість часть. Все-таки теж більше. Напевно, більше часть. П'ять. Ребят, скільки то багато. У нас вже десь там 10 часть. Боже, такі урагани можуть реально бути це дуже довго. А я йду ще подивлюсь, як там фігаче вітром. І опять буду відкривати двері. Ну, вітер нормально так фігачить. Ну ладно, дуже файно. Зараз холодно стане. Файно. Ну, зараз. Йо, там вітру дуже виглядає. Нічого. Та нічого. Все, капає. Я хочу подивитися назад. Все. Капає. Все капає. Дощ починається. Боже. Скільки там було. Сімба там ходить, йому пофіг. Вже дощ починається. Пауер. Пауер. Чек-чек, чек-чек, Пауер. Пауер. Короче, ребят, не знаю, чи буде ураган, чи ні. Так, стоп. Як у дяді Васі вже там мокро починає. Так що, вже дощ, ребят, падає. Ви того ж не бачите. Скоро будете бачити поки хмара. Зараз дуже сильно потемніло. Бо бомбіні кузині, пітр бульбало діло ліло. Потопім, тралалеру, тралала. Потопім. Що, мотоцикл їде? А ні, то машина. А ну то ще. Так, то ще мотоцикл. Бабур.
Так і завтра буду знімати, так і сьогодні, так і завтра. Боже, потемніло так? Ух ти, о! Ух ти. Ух ти. Ух ти, пух ти. Карапух ти. Я всегда так. Тут. Там же дождь падає, у нас вже починається. Так, ребят, стоп. Ребят, вітер дує. А дощ же падає. Падає дощ. Ти ловиш пури. О, пара пам, там же такий дощ, там може блискати. Ребята. Бом-бомбіні, гузі. А чого дощ, коли падає, вітер перестає? Це що, нормально? Вітер перестав, значить, вікно може відкрити. Хоча блискати буде. А ні, вітер дує. Понятно, вітер дує, зрозуміло. Ще будемо втору щось викладувати. Павор. Хоча зараз, напевно, та хмара піде, знаєте, і буде, напевно, сильний дощ, той ураган якийсь. Стоп. Ребят, вітер дує. Павор. Бесим павор. Титу павор. Ой, як просто темно, йо. Бо ота хмара приближається. Зрозуміло, уже. Ух ти. Напевно, вже буде, вже буде. Все, вже, ребят. Короче, вже вторая часть, еще чуть-чуть, и уже вторая. Павор. Вже отака хмара йде. Короче, еще чуть-чуть, сейчас 48 хвилин і вже я кажу. Ні, 45 або 41, ліпше 43, вот так вот. 43, ребят, почули? От вам прощаться говорить. Яка зараз часть, ребят? То третя або четверта? Короче,
Так, Юра, треба той голову висушити.
Четверта. Ну, тоже четверта. Пятая. Короче, с вами был Yura24k. Выйдет четвертая часть. Удачи. Всем пока-пока. Ставьте, подписывайтесь.